День перший. Рідна домівка. Читання Святого Євангелія від Луки. І він пішов з ними і повернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у своїм серці. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та людей.
Першою школою святості є рідна домівка. Саме в ній, у домашній церкві, людина вчиться справжнього християнського життя. Батько та матір є прикладом для своїх дітей, своїм життям показують їм істини віри. У родині Вєцьких було так само. Марцелій був добре відомий активною діяльністю на користь місцевої парафіяльної спільноти. Всі знали його як вірного католика і доброго господаря. Його дружина Пауліна дбала, щоб у домі панувала релігійна атмосфера. Спільна молитва, читання Святого Письма і біографій святих, розмови на тему недільних проповідей допомагали цілій родині духовно зростати. Бог був у них на першому місці. Любов до Бога була на рівні зі взаємною любов'ю. Протягом усього життя сестра Марта зберігала сильну прив'язаність до рідних. Нехай всемогутній Господь дарує любій мамі якнайдовше життя і міцне здоров'я, а потім нехай дасть корону в небі. Там ми будемо завжди разом, і ніхто нас не розлучить. Будемо вічно тішитися і радіти. З листа до матері від 26 червня 1894 року.
Молитва про випрошення благодатей за посередництвом блаженної сестри Марти Вєцкої. Господи Боже, Ти покликав сестру Марту Вєцьку до згромадження сестер милосердя, щоб, ідучи за Твоїм Сином, служила вбогим і хворим. Слухаючи Твого заклику, йшла дорогою вікентійського покликання, повністю присвячуючи себе служінню аж до віддання життя за людину. Господи Боже мій, прославляю Тебе за всі благодаті, яких Ти хотів уділити блаженній сестрі Марті Вєцькій. Благаю Тебе, прояви через її заступництво могутність Твоєї любові і вділи мені благодаті.
про які Тебе покірно і з довірою прошу, якщо на те Твоя воля, через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія без гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Блажена сестро Марто, випроси сучасним родинам дар справжньої єдності та любові, щоб кожна людина жила на зразок Пресвятої Трійці. Амінь.